Свен Нордквіст. "А що ти вмієш, Петсоне?" Читає Оксана Ардан. У Петсона і Фіндуса був день як день.
Петсоне, а ти можеш дострибати аж до хати? Мяу!
Гукнув Фіндус.
Звичайно, можу, але не хочу,
промовив Петсон.
А можеш бігати швидше, ніж я?
Запитав Фіндус.
Ну, принаймні я можу прибігти другим,
сказав Петсон.
А ти зумів би крутитися ось так між моїми лапами?
Гадаю, що ні, промимрив Петсон.
Мяу. Ну, а можеш стати отак?
Допитувався Фіндус.
Тобто отак? А зможеш розлякати курей? Мяу.
А вже ж зможу. Гу. Ні, кури не злякалися.
А зможеш вилізти на вершечок яблуні? Мяу.
Закричав Фіндус. Молодшим я міг, важко дихаючи, відповів Петсон.
А бачиш, скільки тут усіляких мишустиків?
Вигукнув Фіндус. На відміну від тебе, ні, пробурмотів Петсон.
Мяу. То ти нічого не вмієш, Петсоне.
Та ні, дещо я вмію, відповів дідуньо. Я можу зібрати кошик на пікнік, булочки з корицею, канапки, кава, молоко, фрикадельки, млинці. Можу відвести тебе у візочку до озера, можу поплисти човном до острова, який називають Маленьким. І там ми можемо влаштувати пікнік лише для нас обох і більш ні для кого.
А ти вмієш розважатися, дідуню? Мяу.
Визнав Фіндус. Я знаю, усміхнувся Петсон. Якщо вам сподобалася історія, тисніть лайк, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!